Вже о сімнадцятій годині ми з вами зустрічаємося на презентації легендарного курсу «Дев'ятий потік фонетики». Зараз я вам розкажу трошки, що таке фонетика, тому що а, ви мені в Директ також часто а, пишете, питаєте: Вікторія, так що таке фонетика? Що готувати, а, які проблеми вирішує цей курс? Нотуємо. Французька фонетика – це те, що робить вашу вимову зрозумілою для носіїв мови. Це курс про звуки, які спочатку вам всім здаються складними, Р, носові їх багато, але поступово, навчаючись на курсі фонетика, вони для вас стають вже такими, знаєте, рідними, природними. О, і е, насправді, коли ти знаєш техніку, а техніку знає вже більше п'ятисот випускників, то вам дуже легко вимовляти слова. Це і про темп, який стає ріднішим, і про інтонацію, і ви звучите впевненіше. О, якщо ви коли-небудь відчували, що вас не розуміють, хоча ви знаєте слова, то це справа у фонетиці. І гарна вимова, повірте, не тільки мені, а випускникам попередніх восьми потоків, так, її можна опанувати завдяки моїй методиці і технікам на курсі. Приходьте сьогодні о сімнадцятій годині, будуть найкращі умови, покупки, різні тарифи, і я також зроблю для вас розбори ваших проблем. À très bientôt.